Я вважаю, що в принципі і наш обов'язок, як управління внутрішніх справ, тримати це шефство в подальшому, тому що вже воно, ці традиції, які в нас виробились вже роками, я думаю, їх треба підтримувати. Я, в свою чергу, також несу свою якусь непосильну допомогу. Я думаю, що там в них є зараз проблема з стиральними машинками, напевно, ми щось придумаємо їм і подаруємо їм без свята, без нагоди, а так в будь-який будний день. Ну що, зі своєї сторони, я думаю, підтримку ми будемо надавати. Діти – це наше майбутнє, це наші майбутні захисники вітчизни. Такий час, я думаю, настав, що увагу більше треба приділяти і переглянути свої бачення, і відвідування, вони повинні бути частішими, і увага до дітей повинна бути більш ретельною. Ми повинні їм в їхній стадії дитинства, раннього їхнього розвитку показувати, що міліція – це все-таки ті самі нормальні люди, які захищають інтереси тих і права людей, і міліція те саме з народом. Вони не повинні боятися міліції і не відчувати, що міліція – це ворог. А міліція – це дійсно ті захисники, які захищають і дітей, і наших людей.
Ну, сьогодні, перш за все, наш заклад відзначає свій день народження, шістнадцяте жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року він був створений, і вже впродовж шістнадцяти років надавалася соціальна допомога великій кількості дітей, якщо говорити, це більше трьох з половиною тисяч. І сьогодні у нас була велика кількість гостей. Тільки що ми провели наших гостей із Волинського управління внутрішніх справ. Протягом тривалого-тривалого часу своїми працівниками здійснює шефські стосунки з нашим закладом, які включають в собою і гости, гостинці для дітей, і матеріальну допомогу для самого закладу, і бесіди профілактичні, і просто приємні зустрічі, добрі побажання, добрі слова в адресу тих дітей, які потребують добрих слів, які потребують уваги. І все це мало місце і сьогодні, і подарунки, і гостинці, і те, що потрібно для закладу, все сьогодні ми одержали. Ну, я думаю, що є певна категорія дітей, яким це особливо потрібно, а для всіх інших профілактична робота, яка проводиться працівниками управління внутрішніх справ, зокрема це відділами кримінальної міліції в справах дітей, іншими працівниками, вона важлива для того, щоб дітей направляти в правильне русло, в необхідність дотримання закону, і не будемо, не будемо відкривати щось нового, що окремі з дітей мають протиріччя із цими нормами, а тому вони якраз потребують і індивідуальної роботи. І я думаю, ці зустрічі є на користь, тому що це все робиться досить в простій атмосфері, такій дружелюбній, і для дітей більше розуміння вже того, що це говориться реальні речі, які потрібні для кожного з тих дітей, які в нас знаходяться.
До нас е, приходять багато гостів.
Так, що вони приносять?
Вони приносять конфети, пряники, банани і багато чого солодкого.
А хто сьогодні до вас прийшов?
До, до нас сьогодні прийшли. Я не знаю, хто, забула.
Люди у формі, хто це такі? Мілі...
Міліціонер.
Міліціонери, так? А що вони вам принесли?
Банани, конфети, пряники, воду і, і іграшку ведмедика.
Да, велику. Що відвідують, що приносять, що розказують?
Ну, розказують про е, те, як поводити себе на дворі, в громадських місцях.
Так, ще що розказують?
Ну, ви- Виховують.
Виховують?
Так.
Подарунки носять?
Так.
Що?
Ну, іграшки. Все, що потрібно.
Е, хотів би стати працівником міліції в майбутньому?
Не знаю. Ну, я в- хочу на фізкультурника йти.
Да.
Вчителем фізкультури.
А що знаєш про міліцію?
<laughs> Вони захищають нас від е, злодіїв. <laughs> Ну, не знаю.
Сьогодні день народження притулка, вже шістнадцять років. Сьогодні до нас приходило дуже багато гостів і міліція місцева, і начальник міліції Волинської області.
Що вам подарували?
Іграшки, солодощі, ну і, напевно, хороший настрій. Хочу дуже змінити зараз своє життя. У мене зараз є такий шанс, що ну, мені можна змінити повністю все. І це найбільше зараз мрія. Ну, я зараз іду в прийомну сім'ю і хочу дуже багато що змінити на краще, не так, як було раніше.
Ну, така приємна. Така чудна.
Як хоче, ну.
Скажи. Клас. Ну, скільки ти вже? Ну, підемо в цирк сьогодні. Ну да. Ладно. Я на полу.
Дівчата.
А ще внизу там дівчатка є.
Зараз такий час.
Хлопці йдуть сюди?
Ну, сьогодні такі.
Всі. Ідуть? Вони, вони ж сьогодні не лягали. Бо ми їх попередили, що цілий день гості.
Ну, сьогодні свято, сьогодні лягати не потрібно. Ну і вам трошки маленькі гостинці вам при- принесли. Солодке любите?
Да.
О, бачите, значить все нормально. Солодке. Маленького медведя вам хто любить, любить іграшку? Вас же ваші.
Я. Я. Я.
Беріть медведя такого хтось.
Це від нашого притулку вам такі
То як, як такі,
То, то, то запишіть і запам'ятайте, що то на групу вашу, а то почнете його там це.
ніжки. Це для вас теж буде солодкий стіл.
Банани там хто любить банани?
Я.
Печиво вам, печиво вам вручається зараз, але до печива ще є тархун.
Я. Я.
Він знаходиться в їдальні вже.
Це не чуже, це наше.
Ні. Ні.
А це ваше.
Ну, давайте їй буде. Так, берете.
Да.
Тільки правильно розділіть, щоб не попало одному більше, а другому. Є а де?
О. Ну, дякую.
Потреба, то ну, двадцять чотири години вони тут. В принципі, прогулянка це година, прогулянка вулиця, а решта все те серед залишила притулок, навіть за, не розглядаючи умови, які б вони не були.
Ну да, треба щось, треба щось, да, чимось.
Значить, це вже є Ч П, це вже є розборки, це вже є все решта. Ну, включати так. І, і день, і вечір, і ніч, і чи то одинадцята година, чи десята треба. Все переговорили, на другий день чоловік як підмінений. І ніхто не сіли там в залі засідань, переговорили з ним, там трошки погрузили. Важко. В силу того, що діти є різні, діти Помимо того, саме простіше це з відомими. Мовної поведінки вже можна викидати, виключати десять разів. Но якщо він має статус, його ніхто цього не зробить. Який би він не був, що би він, і ото так треба з ним, пару, пару людей, які постійно вже, скажімо так, не один раз в нас були. І тут же, як то кажуть, оця категорія.
Мрію про машину, мрію про, про домашню тваринку.
Зараз є трошки зразки, там п'ять хвилин.
Ну, а десь куточок до релігії привчають, якісь релігійні куточки, ікони у нас є таке, що?
Є в нас все на цю тему, у нас є церков нас море. Ми від католиків до євреїв, до п'ятого.
Ну, відвідують, відвідують у вас батюшки приходять.
Сьогодні перше було перше.
Християнські бесіди проводять, і концерти невеличкі, і спілкування таке живе з дітьми.
Ну таке просте, доступне, скажімо.
Діти такі приходять, як нас. Я вам там фотографію одну зробила.
Так, ми зайде, заходимо в карантинне.
Нагадайте, я вам віддам.
В формі не впізнав, так? Може, не впізнав. В формі точно не впізнав.
Я сьогодні настроєний на зовсім другий лад, да? Вони знали, що вони знали, що спати сьогодні не можна, бо можна проспати дещо, да?
Заселяйте, ходіть, йдемо.
Ну, нічого, якщо думаю.
Саша, виходь!
Добре і розумне про працівників міліції. Ми стараємося зі своєї сторони також періодично матеріальні статки і солодощі, цукерки. Зараз вам роздадуть. А тому, будь ласка, зичимо вам завжди здоров'я.
Що, Горинчик, не хочеш банани з цукерками?
На всіх.
Що, прикурити? Черні, черні.
Пиши їх.
Льотчики, зальотчики.
Чого так багато? Ми покличемо до себе, сядемо. Говорити.
Що тобі командир? Три чотири дружно?
Подякую.
Саша, ти завжди так гарно керуєш.
А, це ви сюди перенесли, бо вона ж не тут стояла.
Так, як ігровий варіант.
І спортзал теж ж у вас.
Ну, і спортзал. Тут, тут, тут це діло, якщо поставити планку високу, то вона два дня може побути.
Це Приїжджай знову.
Ну, решта.
Щоб ви ніде не, ну, не пояснити вам. Просто не потрібно скоювати злочин, не потрібно робити.
Це ваша мрія чи вас спонукало щось?
Мене нічого не спонукало, це була моя мрія. Тому що дорослі вже прожили своє життя, вони вже відповідно мають вже бачення.
А він не вміє говорити добре. Він циган.
Я не знаю, що.
Я буду питати. Не можна красти, то можна в тюрму потім загриміти. Угу.
А мій дядько ми коли, ми коли грали з друзями, змурував нам на дворі гру.
Будеш будівельником?
Вітя, не обертайся.
Вони майже всі ходять.
А, то вони йдуть в школу, потім вже приходять, так?
Подивися на нас.
А скажіть,
Хай Луцькому веде.
Ти не був взяй оду.
Я махаю.
Баба! Баба! На прощання сделаю.